Що таке ООН і чим вона займається? Всесвітню організацію, яка має стежити за миром у світі і допомагати країнам співпрацювати між собою, створили після Другої світової. Тоді ж попередня організація Ліга Націй розпалася. Засновниками ООН стали США, Велика Британія, Китай і СРСР, які хотіли зробити так, щоб люди в усіх країнах могли жити без страху та злиднів. Україна теж була серед співзасновників і навіть брала активну участь у миротворчих місіях. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого майже сорок п'ять тисяч українських військових побували у різних гарячих точках світу – від Югославії до Конго та Гватемали. До речі, Росія теж входить до організації. Щоправда, вона успадкувала місце СРСР уже після його розпаду, без офіційного голосування. То чим саме займається ООН? Спостерігає за конфліктами і намагається їх зупинити, допомагає постраждалим від воєн чи стихійних лих тощо. Є навіть Рада безпеки, яка вирішує питання війни і миру і ухвалює резолюції. Та попри усе це, повністю уникнути воєн не вдавалося і не вдається досі, через те, що порозуміння треба досягнути усім ста дев'яноста трьом членам, а постійні учасники Радбезу можуть накладати вето на важливі рішення, чим іноді зловживають. Тому з Другої світової були конфлікти у В'єтнамі, Афганістані, Кореї, Сирії та багато інших. Ну а станом на сьогодні у світі триває близько п'ятдесяти дев'яти конфліктів, серед них і російсько-українська війна.